Добрий вечір, малята. Сьогодні я вам прочитаю казочку "Хитрий їжак". Вмощуйтесь зручно, вже готові слухати. Казку починаємо. Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжака. "Добрий день, їжаче", каже їжак. "Добре здоров'я. Ходи зі мною у товаристві у виноград". А він каже: "Ой, страшно, лисичко, бо там господар накладає усе сильце. Можемо впасти у біду". "О, каже, я не боюся. Я маю школи закінчені, то дам нам раду". І пішли. Наїлися вони винограду і вертаються. Та й лисичка піймалася у сильце. "Ей, каже, їжачку, братчику, рятуй". "Ой, ні, не допоможу, бо я казав, що не знаю". "Та ж ти мені казала, що маєш школи закінчені". "Ой, каже лисиця, я вже зі страху забула геть усе". Уздрів їжак, що біда, і зачав їй радити. "Нічого, каже, не роби, лише як газда прийде, то ся зробися неживою. Опусти голову, ноги, та якби була мертва, і, може, ця штука вдасться". Тихо входить господар, став над лисицею і каже: "От, каже, шкода, що я не був 4 дні в саду, аж лисицю зловив". Узявся одною рукою за ніс, а другою взяв лисичку за хвіст та й викинув її через пліт. Але лисиці лиш цього було треба. Схопилася та й пішла додому. Що з четвертої днини іде лисичка знов у виноград, іде попри їжакову нору і знов кличе його у товаристві у виноград. "Та ти забула вже, що з тобою було. Ходи, ходи". Ну, наїлися вони знов винограду, та й лиш зачали йти, а то їжак упав у сильце. "Ей, каже, сестричко лисичко, рятував я тебе, порятуй і ти мене". "Ну, що я тобі допоможу? Я тобі не допоможу нічим". Та й іде геть. "Рятуй, бійся Бога", але лисичка і не чує. А їжак заплакав. "Сестричко, дуже жили добре. Ходи, хоч розпрощаємося зі мною".
Але вернулася лисичка, то й обіднялися обоє. Ой, каже їжак, поцілуймося обоє, бо знаєш, що ми смерть зараз. І лисиця вивалила язик і хоче їжака цілувати. Тоді їжак зловив лисицю зубами за язик і міцно тримає. Зачала лисиця пищати не своїми голосами так, що учув господар, та й убіг до саду. Є що видіти. Але узяв він швидко та й лисиці задав жару, а їжака поволеньки звільнив із сільця і пустив у сад, та й від того часу дуже їжаків шанував, бо бачив користь. На добраніч, дітки.